Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Достойно і воістину величати, блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаєм, під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдиночиста і благословенна. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Щиро дякуємо всім за спільну молитву. Молитва має велику силу. І відрадно, коли молитва об'єднує різні покоління, від найменших до найстарших. І ми молимось кожного дня за мир в наших душах і за мир в нашій країні, якого так потребуємо. Слава Ісусу Христу!
Молитви.